На факультеті. У вас є дуже багато розумних, ініціативних людей. Я, я впевнена в тому, що ви зможете зібрати дуже хорошу студраду на факультеті. Але головним чином вона має працювати на факультеті. А на університетському рівні у нас все чудово. Ми просто е, якби Вже- Ні, на університетському рівні.
У вас на ФАЇТі все чудово. На ФАЇТі. За нашою інформацією, лише на ФАЇТі.
Давайте, значить, зупинимось на цьому і не будемо сперечатися.
Добре.
Так, отже, ми...
Ну, я еще могу сказать, я извини, я перебью.
Да, давай.
Еще могу сказать, что многие студенты, они не интересуются. Я тоже проводила беседы в неформальной обстановке, где-то не в университете, там, за университетом. Люди просто не интересуются. Там, а что у вас происходит? Начинаешь рассказывать, приходи. Вот у меня столько идей. Приходи, давай сделаем это вместе. Пожалуйста.
І вони не приходять.
Человек... Нет, не приходят. Они просто поговорили и все.
Они вас, они не знают, где вас найти, не, не слышат о вас.
Как это не знаю?
Они видят, что вот есть группка людей.
В общежитии, на сайте, возле деканата висит объявление, где, когда и во сколько проходит студсоветы.
Ти хто шукає, той знайде.
Сайт нерабочий.
В любом случае, я всегда открыта для тех, э, кого интересует. Мне просто пишут ВКонтакте люди, вот, так-то, так-то, я такой-то, такой-то, я хочу студсовет, пожалуйста, приходи. Пожалуйста.
И что, и пишут, и не приходят?
Те, те, кто пишет, тот приходит, кто хочет, тот и работает.
Да.
Может, вы мало приглашаете?
Алло.
Ну, а я тоді знову не розумію мету нашої, нашої зустрічі.
До трех, по-моему, или до
Ви хочете
А нам що, їх треба за уші
четырех. Да.
покритикувати, типа, виставити
тягнути?
Нет, Ань, давай я потом перезвоню.
нас, типа, що ми, що...
Да.
Ні, я, ми просто...
Ні, ні, ні.
Ну так я просто не розумію, я просто не розумію.
Нема такої мети.
Ми хочемо виявити шляхом от такої співбесіди, так, деякі недоліки, щоб було їх видно і можна було ліквідувати.
Ні, давайте так, які ви бачите недоліки,
Так?
Да, давайте зразу.
говоріть нам, і ми будемо ці недоліки
Давайте,
Або якщо у вас є
Хорошо.
давай, ні,
конкретні якісь
вирішувати.
давайте реально, давайте перейдемо до тих пропозицій, які у вас є.
пропозиції по якимось.
От є, які ви, ви, ви е, знайшли недоліки, зачитайте, будь ласка, які
Да.
Хорошо.
Да.
пропозиції їх вирішення.
Є, є.
Так що буде.
Ще одне таке дуже цікаве питання, так, згідно зі статутом, студрада має доступ до коштів університету у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від бюджету.
Немає.
Цього немає.
Немає.
Ну, згідно з статутом є.
Ну, згідно, згідно положення є.
Згідно даже Конституції України статті сімдесят чи шістдесят чотири.
Розумієте, що вона підписана тільки студрадою.
Даже згідно пол- е, цей пункт був взятий згідно закону про вищу освіту діючого.
Так, я знаю, я його читала.
Так, так. Але я вам можу сказати, що це навіть вирішувалось на, на студраді Києва, яка була м- майже ніде ці гроші ми не отримуємо. Ми не отримуємо ні копійки.
Е, Я чуть-чуть ще ремарку до цього всього. Просто дивіться. Е, є.
А чому ви не боретесь за цю можливість отримувати?
Е, Ань, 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 Анечка, послухай, де я скажу, і ти зрозумієш, чому боремося, не боремося.
Ви маєте витрачати це на дії якісь, так? Давай.
Дивися, просто персонально, коли питання піднімається, от у нас на факультеті воно піднімалося, е, не на факультеті, в університеті, вибач. Піднімалося це запитання. Тобто, і нам сказали дуже цікаво, що Є паралельний орган, як там, профком, так? Профком. Профком, профком студентів і
Викладачів, аспірантів,
Викладачів, аспірантів.
викладачів, аспірантів, ну, от,
викладачів.
Він об'єднаний зараз.
всіх, всіх.
Да.
І туди входять і якби студенти, і це. І коли ми почали говорити за от якісь питання фінансів, тобто ми, от ми їм говорили, що у нас передбачено законом, щоб ми не ходили, тобто не це, і нам сказали, є профком, через який ви отримуєте гроші. Тобто ми прямого фінансування ніякого не маємо.
Так, я це знаю.
Розумієш? Ми мусимо, ми мусимо, ми мусимо, ми мусимо йти до профкому і говорити, дайте.
Ви можете за зверненням отримати.
Ну, то виходить, що ми рахуємося якби дру, якби ми рахуємося якби другим органом, тобто паралельним органом е, профкому, от, бо тому що вони, по суті, е, спочатку було, а студрада вже, ну, в подальшому було виросла.
Це що там так? Та Да. І, і навіть, от, наприклад, щоб, ну, розуміли, е, що ці нуль цілих п'ять десятих відсотка немає, нам, ну, то есть, наприклад, на кожен захід нам коштів не виділяють зовсім. Даже, ну, я, не, не, я тобі даже не...
То їх взагалі не виділяють? Чи вони виділяються профкому?
Ну, профком може дати триста гривень.
М.
Ну, наприклад, от Кнуба має таланти, вони, наприклад, дадуть нам триста гривень. Все остальне, це спонсори, які в нас є, кожен з нас, кожен з тих їздить там по магазинам, по тим і кажуть, от ми вашу рекламку пустимо на цей, об'явимо в перериві між конкурсами, а дайте нам подарочки.
Спонсор.
І ми отак от їздимо кожен тиждень, і отак от є подарки і так далі. Всі призи і плакати, за які ми гро- робимо гроші.
А де ж діваються ті нуль цілих п'ять десятих відсотка взагалі?
Ой, фу, блін, робимо ці плакати.
Де
А?
А їх не то, що діваються, їх,
ж, де вони діваються?
Вони, по суті, мають виділятися, але вони йдуть не в те русло.
походу, нема.
Вони...
Ні, вони, вони просто навіть не передбачаються, розумієш? Е, вони є написані, але коли формується...
Це, це було затвердено СТУД.РАДОЮ міста Київ. Там вони це вирішили, що, ну, як це ви?
Вони, ми вирішили, що ми розда-, е, ну, я ж, як є членом, голова студради університету, є членом студентської ради Києва. Е, було вирішено, що буде направлено лист кожному ректору про те, щоб, е, мала виконуватися ця умова. Це було зроблено недавно, ну, я не скажу, десь місяця два назад.
Але ви розумієте, що згідно з законодавством України про вищу освіту, студентське самоврядування – це орган, який має бути вищий за профком. Більш того, профком студентів має бути відділений від профкому аспірантів, викладачів.
І викладачів, так. З цим, з цим ми вже неоднократно стикалися.
Потім все це згідно закону, потім ще статут, в якому теж це все прописано, положення про самоврядування.
Е,
Тому ви маєте розуміти, що ви, як представники студентства, маєте боротися за права студентів. Якщо ви цього не робите, то як ви можете брати на себе таку відповідальність як представництво студентів? Чому, якщо вам не виділяються гроші, ви не залучите громадськість, не залучите журналістів, не, залу... не, не почнете резонанс цього питання? Я, мені, я, я, в мене немає ніяких претензій. Я просто питаю вас, чому ви цього не робите?
З цим,
У мене ще питання, чому е, голова профспілок студентів та профспілок е, викладачів є одна і та ж людина?
Ми ж вже говорили про це неоднократно з керівництвом університету. Вони, з, е, які були обіцянки, що це все з профкомом буде вирішуватися.
Давайте вирішувати.
І з, а щоб, наприклад, про нуль цілих п'ять десятих відсотка, те, що ми теж говорили з ректоратом не один раз, повірте, ми говорили за це. Там потрібна спеціальна, наскільки мені казали, комісія, тобто це має бути окремий людина, тобто це має складатись в студраді, входити якась професійна людина, яка складає кошториси на всі. Ну, на, нам ж не можуть просто на руки дати, наприклад, там десять тисяч, чи скільки цей нуль цілих п'ять десятих, ну я не знаю, скільки він буде. Нам не можуть.
А десь прописаний механізм законодавчий, як це як структура?
Ні. Ну, може він десь прописаний, я не знаю, де чесно.
А чому не знаєш? Ти ж маєш за це відповідати.
Ой, Боже.
Ну, а чому, до речі, в, коли було Міністерство освіти, новий міністр, то ні, не було представників студентського самоврядування нашого?
А чому не було?
Ну, хто?
Я один був, один був.
Один був, так? Да? Ну, це питання підіймалося?
Вибачте, це питання риторичне дуже, які про те, чому архітектура ніколи нікуди не ходить і чому у вас
Ну, зараз не про це питання, тому що це питання ж
Я ж
Можно вопрос повторить?
виходить.
Я немножко не услышала.
Вопрос не вопрос.
Хорошо.
Спросили, почему не ходили к ректору, ой, к новому министру образования на встречу с студентами. Но ходили. Був представник.
Це таке, це, це там балаган був, чесно кажучи. Там були свідки, я просто я був недовольний, вийшов звідти.
Я згоден
Я казав, тобто студенти, які захвачували, там мене є знайомі, захвачували, ну, не захвачували, а там перебували на місці міністерства, воно правильно так звучить. Тобто вони сказали, я їм, я, я з ними мав прямий контакт, і вони, вони мені дзвонять, кажуть, хлопці, якщо щось буде цікаво, ви наберіть. Якщо буде просто те, як я був, я Женя тобі розказав, те, як я був на балагані, я не хочу бути присутнім на балагані, бо тому що воно ніколи нікому не... І ти сам приходиш до того розстроєний, тому що люди не, не розуміють, що вони об'єднані одною метою, і кожен, знаєш, хапає на себе колду.
Люди, люди не вірять політикам, люди не вірять чиновникам, люди хочуть змін.
Я, я тобі, я знаю, ну, але знаєш, без довіри, я тобі скажу, ніколи нічого толком і не зробиш.
Без довіри Україна зараз знаходиться там, де вона є, точніше з довірою. Тому маємо щось міняти.
Я би, я би не сказав, я якби не довіряв. І що? Розумієш?
І нічого не робилося.
я
Бо навіть коли не довіряли, нічого не робилося.
Так, по суті. Ну, ми самі в цьому винуваті, це зовсім інакше питання. Я
Так, звичайно, але, але тепер треба щось змінювати. І тому хочеться будувати нове суспільство на новому правовому полі.
да. Правильно, правильно.
Повністю, щоб з самого початку це все було правильно, чесно, прозоро і зрозуміло, структуровано, як воно має бути. Саме тому ми якби зібралися з вами, щоб ці питання всі обговорити.
Костя, ти хотів задати питання, так?
ну, Я би хотів висунути таку пропозицію. Перше, ну, я сидів на сайті, ну, Щойно зайшов на КНУБА, немає розділу про студентське самоврядування, немає доступу до...
Взагалі немає, так.
Да, розро... Це розробці.
Дивіться, дайте мені договорити, будь ласка.
Скільки воно вже часу в розробці?
Е, в розробці.
Чекай. Кость.
По-перше, немає е, розділу, немає у цьому розділу статуту, умов вступу до... Ну, немає цієї інформації, дивіться, коли до нас приходить абітурієнт, так, він що відкриває? Він ж не ходить по... Ну, дайте договорити. Він ж не ходить по університету, там не дивиться і кабінети методистів.
Кабінетом методистів і так далі.
Він заходить, він бачить, що йому пропонує університет. Немає, немає відповідної, відповідного розділу про студентське самоврядування, про права студентів в цьому університеті, його статут, положення. Звісно, людина, навіть думка в неї не виникає про те, що, можливо, треба якось активно себе проявляти, проявляти там свою студентську позицію. І, ну, тобто це є проблема.
Ну,
І ця проблема є, по-перше, е, ну, не вас конкретно я маю на увазі, але е, тих людей, які входять до студентської ради. Тому що це є прямий їх обов'язок – інформувати і доносити до кожного студента, бо студент має стояти за студента. А так, коли е, є такий інформаційний вакуум, то як людина що, має ходити і цікавитись про це? Це ви маєте надавати інформацію.
Кость, я тебе зрозумів. Е, розробка насправді над сайтом ми працювали. І це всі прекрасно знають взагалі в студради, що ми працювали. Ми самі були невдоволені тим, що от насправді, коли я заходив, у нас спочатку ще давніше був ще убогий сайт, він чуть-чуть його кращим зробили, але все одно не було колонки про студентське самоврядування.
Ніхто більше не знає.
Тобто, коли ми прийшли займатися студентським самоврядуванням, насправді воно було все дуже запущено, я тобі відверто говорю. І ми почали над цим працювати. І наступним нашим етапом, який вже був в розробці, ну якби місяці два, тобто ми ще до Нового року, та де, що які місяці два, більше, ще до Нового року, тобто питання це було піднято, його було ухвалено, і все вже йшло. Тобто це вже питання якби тих людей, які вже працюють над цим сайтом. І частково ми в тому винуваті, бо ми там були чуть-чуть неправильно подали інформацію, чуть-чуть неправильно це все зробили. І частково вони, бо тому що якби і вони чуть-чуть затягують, це всі прекрасно знають. Но таке є, і таке і має бути. Ми самі в цьому не вдоволені, тобто це наша загальна якби проблема, над якою вона, вона, вона обробляється, вона працюється над нею.
О, то есть, і ми навіть вже фотограф... були всі наші фотографії і так далі. І я сам е, писав ту е, інформацію, яка повинна бути про студентське самоврядування. е, І... Але суть в тому, що в мене е, полетів комп'ютер. Я, з- ні, ну смішно, не смішно, у мене згорів комп'ютер, і на Вінчестері все було, я нікуди я не скидав. Я зараз встановив фотографії і зараз знову ну, на- наново це все пишу. Тобто,
Знаєте, в чому головна проблема? В тому, що студрада все знає, і більше ніхто нічого не знає. Ну так, ну
Неправда.
Ні, це
так.
Це неправда.
дійсно, вибачте, це дійсно неправда, тому що я коли навчався на е, будівельно-технологічному факультеті, на вашому факультеті, а Е, я знаю, як там розповсюджується інформація, і е, там досить вона інтенсивно розповсюджується, досить добре. Ну, там менший факультет. На архітектурному важче розповсюдити інформацію, при тому, що вона зупиняється на рівні там старости, навіть деколи на рівні старости курсу. А там, е, якщо до старости доходить інформація і він не розповсюджує е, її серед студентів, е, староста несе відповідальність.
Хорошо, ну от, припустимо, я староста, але я не знала ні що ви робите з сайтом, я нічого цього не чула.
Ну,
Я не знала про оркестр симфонічний.
е, цей. Е...
Але я дуже часто ходжу мимо деканату, я там все передивляюся, так? Можливо, інформаційний потік як, якось він у вас не так тече, не в ту сторону.
Ну, то можна отримати.
Може, треба подумати над цим, а не звинувачувати студентів в тому, що вони не читають обяви.
От скажи, будь ласка.
Може, треба робити такі обяви, щоб вони доходили до студента в будь-якому випадку?
Та, то